Всім привіт! Мене звати Владислав, і зараз я буду вкорінювати виноград. Для початку я обріжу нашу підготовлену лозу. Відступлю приблизно 5 мм від нижньої бруньки і зроблю зріз. Саму нижню бруньку я також зріжу. Залишу 2-3 бруньки зверху і зроблю верхній зріз, відступивши 5 см. Бороздуємо п'ятку нашого живця. Беру ніж і роблю подряпини не більше сантиметра в довжину. Скоро звідси підуть корінчики. Потім я воскую верхівку живця, занурюю верхівку лози у розтоплений бджолиний віск, таким чином ми зупинимо випаровування вологи. Наливаємо в банку води і ставимо на пророщення. Увесь секрет в тому, що води має бути не більше 1 см. Температура повинна бути 23-25 градусів за Цельсієм. У наступній частині я покажу вам результат. А поки підпишіться, щоб не пропустити нове відео, і тисніть вподобайку, якщо було корисно. До зустрічі!